Я втомилась. Я втомилась. Усе навколо кричить: будь сильна. А я просто хочу хоча б на хвилину не тонути. Я не знаю, хто я. Я не знаю, для чого я. Я не знаю, чи чує мене хтось. Якщо хтось є, скажи мені щось, щось, що врятує. Ти кликала мене. Хто ти? Той, кого ти читала ночами. Той, кому ти вірила більше, ніж собі. Той, хто приходить, коли людина майже здається. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі і ласкаві, і злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Якби хтось міг сказати мені це раніше. Дякую.